Теорема синусів. У мене є коло. У кола є центр, от я позначу точка О. У кола є діаметр, у коло можу вписати трикутник А Б С. У нього є кути, кут А, кут Б і кут С. А також є сторони А Б, Б С і А С. Так от, було встановлено, що діаметр кола, описаний навколо трикутника, можна обчислити як відношення сторони до синуса протилежного кута. Оскільки мова йде про один і той самий діаметр, то можна всі три частини між собою порівняти. І я тоді сформулюю теорему синусів, що сторони трикутника пропорційні синусам протилежних до них кутів. Є ще узагальнена теорема синусів, в якій йдеться, що у будь-якому трикутнику відношення сторони до синуса протилежного її кута дорівнює діаметру кола, описаного навколо цього трикутника. І якщо ми врахуємо, що діаметр – це два радіуси, то ми отримаємо таку формулу: два помножено на r дорівнює а поділено на синус альфа. Ну і b на синус бета, c на синус гамма. Наслідок цієї теореми радіус кола, описано навколо трикутника, можна обчислити за формулою R дорівнює А поділено на два синус альфа.